Добрий день, дорогі дівчата! Сьогодні я хочу показати вам особливу продукцію від компанії Mary Kay – олія Тінт для губ. Чому особлива? Тому що ця продукція приймає участь в благодійній програмі «Рожевий змінює життя». І кожні 50 гривень від продажу цієї продукції приймають участь в програмі реабілітації жінок, які перенесли операцію по видаленню злоякісної пухлини молочної залози. Олія Тінт для губ зволожує, чудово тримається на губах, на мені відтінок вишня темніший, має такий легкий охолоджувальний ефект, дуже комфортні, дуже приємні, а вартість 740 гривень однієї олії тінта. Тому долучайтесь до рожевого руху добра, купуйте один із таких продуктів і допомагайте нашим україночкам відновитися, реабілітуватися і бути здоровими.